Страйкують не лише в Україні. Наші співвітчизники вже на барикадах у Італії. Заробітчани, котрі там обжилися, тепер через масові протести вимагають собі, до речі, разом з корінними італійцями кращого життя. А їхні діти, наслідуючи батьків, влаштовують свої протести і захоплюють цілі школи. Як це страйкувати по-італійськи, знає Інна Боднар.
Пританцьовуючи та розмахуючи фаєрами, італійські учні вийшли на акцію протесту. У супроводі поліції, що розганяє машини для протестної ходи, вимагають для себе кращої освіти.
Ми отримуємо не ті знання, які б хотіли.
Gli studi, cioè praticamente non ci danno possibilità di avere un futuro.
Таким навчанням нас позбавляють майбутнього.
Вулична дискотека – це другий етап учнівського страйку. Усе починається з окупації. Учні зачиняються у школі і висувають свої вимоги.
Вчителі нам не викладають того, що потрібно. Математики нам здали 5 годин, а мови тільки 3.
А школа гуманітарного спрямування. Оля всього 2 роки тому переїхала з України в Італію, але вже навчилась страйкувати по-європейськи, бо школу захоплюють ледь не щороку. Цьогоріч, окрім фахових вчителів, вимагали ще й сумлінних прибиральниць. У соцмережах домовляються, за що, окрім навчання, іще скандувати. Це вони виступають проти іншого мітингу. Це на акцію протесту вийшли ті, хто проти політики ЄС та приїжджих. Активістів від туристів швиденько відсторонює поліція. Гостей з України, що потрапили в епіцентр подій, дійство не вразило.
Були просто вибухи, були якісь гази, але вони йшли і промовляли свої слова, але їх за це не били. Це головне.
Народний артист України стоїть у проході венеційської електрички. Це єдиний транспорт, що вивезе з міста, бо протестувальники розгромили автовокзал. Учнівський мітинг минає мирно. В Олиній школі питання вирішується за 3 дні. Окрім кращих вчителів та прибиральниць, усі отримають ще й нижчі оцінки за рік. А ще заплатять за пошкоджене шкільне майно. Цього разу обійшлося по 5 євро з кожного. Інна Боднар, Вадим Литвин. Новини 2+2.